Є кольори, що говорять мовою предків. Здавна в наших предків білий колір символізував чистоту, світло і початок. Це не просто колір тканини, а символ божественного, світлого початку. Біле поле в орнаменті – простір для життя, лляне полотно, на якому вишивали історії символами, наче чиста сторінка, що зберігає на собі пам'ять поколінь. У язичницьких віруваннях білий – це колір духів добра, світанку, нового етапу. Це біле борошно, з якого випікався український хліб. Це сіль, з якою зустрічали бажаних гостей. Це традиційний домашній сир, який наші предки додавали в вареники. Білий, як ранішня роса на пшеничному полі, як сніг, що прикриває землю перед новим життям. Білий колір, наче благословення. Це основа, з якої виростає все інше, наше коріння, наша пам'ять, наша сила.